Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що очікувати від ворога на Лиманському напрямку. Чи будуть на Лиман іти орки? Скажіть нам, будь ласка, найближчий час. Так, цей важкий дуже сильно напрямок, але до нього готові. Військові готові до цього. Підготовлені. Орки не будуть йти, рашисти не будуть йти на Лиман. Тут буде якась хитрість, тільки будуть дурить, а йти будуть вони в інший бік. Взагалі вони кудись пересуваються. Вони з цього напрямку уходять. Тільки що відбувається? Перемога. Тут дуже сильні військові, і оркам вони знають, що, ну, руські знають, що тут наступу вони не зможуть зробити. Лиман захищений дуже сильно, ще Верховний суд вийшов. Тут, навпаки, вони збираються втікати з цього напрямку.
Дуже багато платять грошей, щоб в якусь інформацію, щоб отримати інформацію. Слідкують за військовими. Так, тут планують ще якусь, там, де лиман, можливо, є дорога. І вони відслідковують, і буде завданий удар по дорозі, там, де лиман, там, де перевозять щось цінне. Закрити дорогу хочуть. Це буде дуже кроваве таке насильство. Проте все одно дорога буде працювати. Тут треба зняти негатив. Наступу на Лиман робити не будуть, будуть тільки обстріли. Обстріли будуть псувати рух по дорогах, перевезення, щоб не могло бути перевезень. Заперечую, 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 заперечую. Ворогам дуже важко рухатися в напрямку Лимана. Надзвичайно там важкі умови для ворога. І він буде бити із відстані. Дуже сильна якась іде розвідка, розпитують, шукають інформацію. Я хочу забрати весь негатив. Заперечую. Так. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую, заперечую, заперечую.
Ворог на Лиман наступати не може. Чинити військові злочини не може. Більше відступає, складає зброю. Відсікаю рашистів від Лимана. Буде так, буде так, буде так. Навіки вічні тікає, лякається. Більше ніхто на ворога не може працювати. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги для Збройних сил України, для військових України, для армії України на перемогу над росіянами на Лиманському напрямку. Повна перемога українців, української армії. Буде так, буде так, буде так. Да буде розбитий ворог, знищений повністю. Да буде все сказане, здійснене. Прошу вищі сили, допоможіть знищити на Лиманському напрямку ворога. Буде так. Да буде все сказане, здійснене. Буде отакі маніпуляції, дуже багато брехні і розвідка, розвідка. Але все одно нічого не вийде. У ворога нічого не вийде. Дякую за увагу.